Також є у нас прилад, це прилад Р А п'ятдесят, е, це вже е, визначення специфічних білків, е, що дає нам можливості на ньому виконувати такі дослідження, як Д-димери, е, також це реактивний білок, е, антистрептолізин, е, ревматоїдний фактор, але вже в кількісному дослідженні. Не тільки, е, як є латексні тести, плюс-мінус, але кількісно, що дуже е, краще показує вже стан пацієнта, його динаміку. Бо на латексних тестах, на, за- ну, на жаль, такі дослідження менш е, ну, якісні. Це у нас прилад для визначення е, електролітного составу крові: калій, натрій, магній, е, хлор, кальцій. Також кальцій не тільки загальний, але ще й кальцій іонізований, що теж дуже важливо для е, деяких пацієнтів з якимись е, діагнозами, також для реанімаційного відділення.